Вправа дев'ятсот сімдесят три. Установіть закономірність у даному записі та запишіть два наступних числа. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас такі числа йдуть: три цілих одна десята, чотири цілих чотири десятих, п'ять цілих сім десятих. Можна помітити, що кожне наступне число на одну цілу три десятих більше за попереднє. Так і запишемо таку закономірність. Пишемо кожне наступне число, наступне число на одну цілу і три десятих більше за попереднє. Є? Ну що ж, давайте тоді визначати, які в нас будуть наступні числа. Перша дія буде, треба п'ять цілих сім десятих додати одну цілу і три десятих. Це дорівнює п'ять цілих сім десятих плюс одна ціла три десятих. п'ять плюс один це буде шість цілих, а сім десятих плюс три десятих разом це буде одна ціла. Тобто разом це буде сім цілих. Тобто ми пишемо, що це просто буде дорівнювати сім. Ну а тоді друга дія. Треба до сім додати одну цілу і три десятих. Це буде дорівнювати вісім цілих і три десятих. Є? Ну що ж, які тут у нас буде послідовність? Пишемо тоді. Маємо. Ну і давайте запишемо послідовність. три цілих одну десяту, потім чотири цілих чотири десятих, потім п'ять цілих сім десятих, потім сім, потім вісім цілих і три десятих. Так, ну і її можна продовжувати далі. Ми поки що записали ці два числа сім і вісім цілих три десятих. Переходимо до другого завдання. Отже, в даному випадку аналізуємо запис. Бачимо тут двадцять, потім сімнадцять цілих п'ять десятих, а потім п'ятнадцять. Видно, що кожне наступне число на дві цілих п'ять десятих менше за попереднє. Так і записуємо, що кожне наступне число Наступне число на, пишемо дві цілих п'ять десятих менше за попереднє. Є? Ну що ж, визначаємо тоді наступні два числа, як сказано в умові. Перше, тоді ми пишемо п'ятнадцять. Якщо нам треба відняти дві цілих п'ять десятих, це буде дорівнювати. п'ятнадцять цілих мінус дві цілих це буде тринадцять цілих, а тринадцять цілих мінус п'ять десятих це буде дванадцять з половиною або дванадцять цілих п'ять десятих. Так і пишемо дванадцять цілих п'ять десятих. Якщо вам такі міркування складні, ви можете завжди в стовпчик відняти. Далі, друге. Треба від дванадцять цілих п'ять десятих тоді знову відняти дві цілих п'ять десятих. Ну, якщо ми віднімемо, то у нас дванадцять мінус два це буде десять, а п'ять десятих мінус п'ять десятих це буде нуль. То це буде дванадцять цілих нуль десятих або просто тоді десять цілих нуль десятих або просто десять. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що ми отримаємо, пишемо. Тоді маємо. Що ми тоді маємо? Яку послідовність? Записуємо двадцять, потім пишемо сімнадцять цілих п'ять десятих, потім п'ятнадцять, потім записуємо дванадцять цілих п'ять десятих, потім записуємо десять, ну і так далі. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні нам треба записати два наступних числа, це буде сім і вісім цілих три десятих. В другому завданні це дванадцять цілих п'ять десятих і десять. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз послідовності з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.